І пролетів самоліт. І був дуже потужний вибух, і все в диму. З перших хвилин було зрозуміло, що це війна. Але я хочу, щоб в один прекрасний момент сльози не від болю побачити, а від радощів. Всі е, знають як волонтера, так, бо щоб мене все, все ж таки почули, і що я звичайна людина з двома дітьми, переселенка. Якщо ти волонтер, то в тебе немає особистого життя. А якщо воно є, воно під мікроскопом. Труднощі в тому, що люди жорстокі стали. У мене було особисто моїх декілька проєктів. Діти писали листа Миколайчику, приносили листи, і ми здійснювали мрії. Мене звати Юлія, мені тридцять чотири роки, я з міста Харкова, з Салтівки. Жили звичайне життя з двома дітками, я розлучена, я працювала, діти навчалися в школі, все було добре. Життя як життя, мирне, тихе, як і у всіх. двадцять третього лютого перший вибух, я не зрозуміла, що. Ну, просто хлопок і, і світло. Не зрозуміла, а другий я вже зрозуміла, і пролетів самоліт. Винищувач, так? Пролетів винищувач, і був дуже потужний вибух, і все в диму. Це було видно, це були винищувачі, вони пролітали над нашим будинком, і з перших хвилин було зрозуміло, що це війна. В березні ми сюди переїхали, як впо, як переселенці. Ми стали на облік двадцять дев'ятого березня. Нам дуже допомагали волонтери. Тут була дуже потужна допомога для переселенців, як від міста, як і приватні волонтери. Їх настільки було багато, і ця допомога різноманітна. У мене ідея <laughs> фікс. <laughs> Я хочу теж допомагати людям. Ну, ось, от я хочу. Ми живемо там, де з, з двох сторон е, поїзда їздять і причепляються. Ну, це чутно. Нас це не лякало, не лякає, ми звикли. А, і ось в цей момент а, хлопчик Іван з Маріуполя. Шість з половиною років. Він сік тримає, іграшку, цукерку. І у цей момент перечіпляється потяг. Він це все бросає. Просто так. Він падає на землю і починає руками-ногами дригати. От тоді я зрозуміла, що я повинна це робити. Оце діти – це раді чого, раді кого ми це робимо. Я подзвонила знайомій і запропонувала свої руки. <laughs> Як то кажуть, отак з травня місяця, двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року я стала волонтером. У мене було особисто моїх декілька проєктів. Перший це проєкт був «Подаруй дитині мрію». Діти писали листа Миколайчику, приносили листи, і ми здійснювали мрії. Ці листи я виставляла в Інстаграмі. Прийняти участь мог, мог будь-хто. Перший рік був найщиріший, тому що діти писали. Здебільшого більш дорослі діти, вони писали, що хочуть, щоб був мир. Хочуть якусь дорогу, да, там, чи потяг, чи якусь там машинку на управління. А, і почалась така дуже активна. Ці листи з двадцять другого року в мене досі лежать. У мене рука не підіймається, я кожного разу їх перелистую. Потім другий був проєкт до Дня захисту дітей, це в двадцять третьому році. Дуже багато дітей. <laughs> Ну, це було в парку і було дуже багато дітей. Було дуже багато дітей, ми роздавали морозиво безкоштовно від Хладик, подарунки, аніматори, фаєр-шоу було. Дівчина таке гарно вообще робила, всі довольні, це просто щасливі діти, да? <laughs> Щасливі ми. Здебільшого, мабуть, забувають люди. Всі знають як волонтера, так? Що я ось тут допомагаю і я повинна це робити. Але я б хотіла би, щоб мене все, все ж таки почули, і що я звичайна людина з двома дітьми, переселенка. А, і що в мене теж має бути якесь життя, і воно є. І я не зупиняюся, і воно є, це життя. Це перш за все. А вже по-друге, я волонтер. У тебе немає особистого життя. А, а якщо воно є, воно під мікроскопом, мабуть.
А, бо кожна людина, а ти там бачив, вона там же ж от на річку поїхала. Ну, та, я поїхала на річку, бо двоє дітей, я хочу, щоб у них були згадки, що мама була поруч, що ось вона є. А, а за ці роки, за два роки волонтерства, я скажу так, я більше віддала, мабуть, себе і своєї душі отім дітям. От починаючи з Івана, який впав, да, там от, під звуки потягу, я більше їм віддала, і в мене почуття вини перед своїми дітьми. Дуже багато разів я задавала собі питання, що може досить, ну, зупинитися, да, там, не допомагати. Але добре серце все одно це поклик треба робити. Труднощі в тому, що люди жорстокі стали. Труднощі в тому, що допомоги попросить втомилися. Втомилися всі однаково. Це дуже добре, що саме Кременчук не відчував те, що відчувають зараз там Харків, да, вся Донецька область, да, Луганська. Ну, це дійсно так. Да, були обстріли Мстор. Але це не те відчуття. І повинні трішечки містяни бути добріше. Не оце все понаїхали, але співчуття. Коли ти до людини відносишся з співчуттям, добро повертається. Волонтерство – це добре, так, це, мабуть, душа, так, да, підтримати тих людей, які опинилися в той же ситуації, як і ти сам. Так? Але ще є родина, є діти. І е, так, я подала заявку на проєкт «Власне», було від «Дія Бізнес Кременчук». Я вже і забула про нього, що я заповнила, заповнювала якусь там форму. А в жовтні прийшла відповідь тим, що, тим, що я пройшла. Ідея, яку я м, видвигала, це відкриття інтернет-магазину Judy Shop невеличкого. Основна м, задумка цього магазину – це продукти харчування та побутова хімія з Європи. Отак от я працюю, волонтерю, ще й навчаюсь.
Я наважилась і здійснила свою мрію. Це Пума Лілу. Вона зі мною в телефоні була шість років. Ті, хто мене знають, з ким я працювала, вони знали там, що я мрію саме її. Не, ще дуже багато ескізів, це, але я ось її. Скажу так, це поштовх, це відчуття. Як я кажу, ти, ти тепер завжди зі мною. Не в телефоні, а зі мною. І коли я дивлюся на неї, мрії повинні здійснюватись. Я хочу, щоб весь український народ, ці, ті всі хлопці, дівчата, які нас боронять, в один прекрасний момент просто о, посміхатися, посміхатися, так? І сльози не від болю, побачите, а від радощів.